Що деякі скептики там шукали якісь інші сенси і в твіті президента Трампа, в його заявах після цієї зустрічі, а потім після зустрічі з президентом Ердоганом. Але ось декілька хвилин тому з'явилися в тому числі вислови віце-президента Венса, який абсолютно підтверджує ті слова, які пролунали під час зустрічі, під час потім коментарів президента Трампа. Ви знаєте, я вважаю, що в першу чергу це результат великої роботи президента, всієї команди, і вона відбувається останніми місяцями, тижнями. Це десятки, а то й сотні розмов, телефонних розмов і з президентом Трампом, і з іншими лідерами, і інтерв'ю, і консультації. Багато чого роблять і наші партнери, і я не можу не відмітити дуже важливий візит президента Трампа до Сполученого Королівства. І я думаю, що всі чули і промови його величності короля, і прем'єр-міністра Стармера. Я думаю, що все це впливає на позицію лідера Сполучених Штатів. І можу констатувати, що рівень довіри між президентом Зеленським, між президентом Трампом є дуже великим. І дійсно остання зустріч, вона була дуже предметна, дуже конкретна. Не можу розкривати всі деталі, але багато чого ми почули вперше позитивного, такого, що навіть не обговорювалось до цього.